Уже відгомоніли останні дзвоники для випускників шкіл, так само, як і випускний вечір, який дав путівку у доросле життя цього року трьохстам двадцяти двом випускникам. Емоційні переживання вже спали за останні декілька днів, але давайте ще раз подивимось на святкування, яке припало цього року на перше червня.
Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і
Випускникам удачі, всім нам, батькам, вчителям, здоров'я й терпіння. Впевнений, що ваше те, що ви посіяли, зійде прекрасним у майбутньому.
останній раз, останній вальс.
Це свято символізує закінчення періоду дитинства і початок самостійного дорослого життя. Ми прощаємось зі звиклим життям, ми прощаємось із школою, ми прощаємось із нашими любими вчителями, які старанно нас навчали на протязі довгих одинадцяти років. Ми прощаємося із нашою е, домівкою, яка радісно нас зустрічала з будь-яких доріг. Завжди будемо зберігати те добро, ту людяність і ту любов, яку дали нам вчителі, яку дали нам батьки.
Школа допомогла юнакам і дівчатам визначитись, ким вони хочуть стати у житті, хто вони за своїм кругозором. Але окрім того, школа дала випускникам найважливіше – це досвід і знання. Загалом дев'ятнадцять медалістів покинули лави загальноосвітніх шкіл Новограда-Волинського. Але як би хто не вчився і які б здобутки не мав у навчанні, все ж усі переживають за те, як воно буде далі.
Ми переступаємо новий поріг життя, вступаємо в нове життя. Ну, з гордим кроком, з радістю.
Переживання були?
Трішки.
Звісно, хвилююся. Школу закінчила, все-таки одинадцять років ми провели разом, а після цього дня ми знаємо, що будемо бачитися там на зустрічі випускників не так уже часто. Шкода розлучатися зі школою, з вчителями. Я дуже їм всім вдячна.
Дуже рада, дуже щаслива. Я дуже чекала довго цього моменту.
Сльози були, але на останній дзвінок. А зараз мене підтримують мама та тато, ну і мої однокласники, з якими я і ділю це свято.
Сумувати будеш за школою?
Можливо, але трішки, лише за друзями, думаю. Будемо зустрічі, зустрічатися якось будемо відвідувати, напевно, або в школі будемо, або вже десь так збиратися в місті.
Як ти ставишся до круглих чисел і взагалі до ювілеїв?
Ну, я не знаю, я думаю, це гарний привід, щоб влаштувати щось більш спеціальне, більш унікальне для тої чи іншої події.
І ця дівчина була права, а причина ось у чому.
Ми в цьому році маємо тисячного випускника за двадцять один рік роботи і, що дуже приємно, маємо соту золоту випускницю. Хоча за двадцять один рік гімназія випустила сто сімдесят одну дитину із золотою і срібною медаллю.
І саме Анастасія є сотою ювілейною золотою медалісткою гімназії імені Лесі Українки, з чим її привітали увечері під час урочистостей. Загалом випускний вечір – це свято неоднорідне за настроєм. І смуток, і радість поєднуються у ньому, але все ж це перший крок у таємничу, невивчену далечінь дорослого життя. Тому зі святом вас, випускники!
Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Ти по-дорослому сьогодні виглядаєш, закінчив школу, але дечого не знаєш. Вдивись уважно в обличчя цих людей, бо будеш бачити багато з них в цей день. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Останній раз, останній вальс, останній раз, останній вальс.